Привіт, мої друзі! Сьогоднішня тема – небесні тіла. Все, що нас оточує, це тіла природи. Ми знаємо про особливості їхнього існування, особливості будови, властивості тощо. Проте в природі існують ще й небесні тіла. Вони завжди притягували погляд людини своєю невідомістю. Якщо ви не байдужі до таємничої краси нічного зоряного неба, то необхідно вирушити в уявну космічну подорож. Для спостереження небесних тіл знадобиться телескоп. Адже яскравих небесних тіл, які можна було б спостерігати неозброєним оком, на небі дуже мало. Можна побачити лише малу частину зірок і планет. Давні дослідники неба спостерігали за ними, використовуючи прості прилади: гномон, квадрант, астролябію. Ці прилади давали змогу визначити небагато: місце розташування і час перебування небесних тіл на небосхилі. Для детального дослідження небесних тіл створено спеціальні прилади. Першим таким приладом став телескоп, назва якого означає «далеко дивлюсь». Прилад для спостереження віддалених об'єктів був вперше сконструйований у тисяча шістсот восьмому році трьома винахідниками – Гансом Ліпперсгеєм, Захарієм Янсеном та Джейкобом Меттьюсом. А в тисяча шістсот дев'ятому році значно вдосконалив його Галілео Галілей. Телескоп Галілея мав здатність наближувати зображення небесного тіла у тридцять разів. Сучасні ж оптичні телескопи набагато потужніші, але навіть за їхньою допомогою проводять дослідження лише вночі і за безхмарної погоди. Нині вже створено прилади, які дають змогу вивчати небесні тіла із Землі цілодобово. Зірки можна спостерігати в будь-яку безхмарну ніч. Вони, немов розсип дорогоцінних каменів, прикрашають темний оксамит небес. Проте, якщо дивитися на зірки за допомогою навіть найслабшого телескопа, можна побачити десятки тисяч зірок. Небесні тіла, з яких складається Всесвіт, вивчає наука астрономія. У небесних тіл є одна спільна особливість. Усі вони рухаються. У Всесвіті взагалі немає тіл, які б не рухалися.
До небесних тіл належать планети, зорі, комети, астероїди, метеори, метеорити, боліди тощо. Зоря – самосвітне небесне тіло. Зорі – це великі кулясті розпечені тіла, що випромінюють світло. Зорі дуже різняться за розмірами і температурою поверхні. Вони настільки віддалені від Землі, що ми бачимо їх яскравими цятками. Пізно ввечері чи вночі на безхмарному небі ми можемо побачити близько трьох тисяч зір. Спеціальні прилади виявляють їх кілька мільярдів. Зорі нам нагадують маленькі ліхтарики, а насправді ж це великі вогняні кулі, що складаються з розжареного газу. Вони мають дуже високу температуру і постійно випромінюють світло та тепло. А малими зорі нам здаються тому, що перебувають на дуже великій відстані від Землі. Світло від них, рухаючись зі швидкістю триста тисяч кілометрів за секунду, прямує до Землі сотні років. Сонце – це теж зоря, яка з усіх зір розташована до нас найближче. Тому ми сприймаємо Сонце більшим за інші зорі, і його тепло доходить до Землі. Вдень Сонце затьмарює світло інших зір, і ми їх не бачимо. Наступна найближча зоря розташована від Землі на відстані у двісті шістдесят тисяч разів більшій, ніж Сонце. Зорі різні за розмірами. Є зірки-гіганти, які за об'ємом в тисячу разів більші за Сонце. І є також зорі в тисячу разів менші за Сонце – карлики. Сонце відноситься до класу жовтих карликів і є єдиною зіркою сонячної системи. Враження, що всі зорі знаходяться на однаковій відстані від Землі, помилкове. Відстань зір від Землі і відстань між зорями дуже велика. Температура зір також не однакова. За температурою поверхні зорі поділяються на червоні, температура від двох тисяч до трьох тисяч градусів, жовті, температура від шести тисяч до семи тисяч градусів, білі, температура дванадцять тисяч градусів і блакитні, температура від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти тисяч градусів.
Сонце належить до жовтих зірок. Назва нашої зорі Сонце походить від індоєвропейського кореня сау – світити. Серед інших найближчих зірок до Землі Проксима Центавра, Альфа Центавра, Сіріус. Щоб простіше було орієнтуватися серед великої кількості зір, які можна побачити неозброєним оком, небесну сферу поділили на ділянки, а інші небесні тіла на цих ділянках об'єднали в групи і назвали сузір'ями. Давні дослідники зоряного неба подумки сполучали зорі лініями так, що вони схематично нагадують певні фігури. Тому на небі можна знайти Терези і Рака, Тельця і великого та малого пса. Багато назв зір і сузір'їв пов'язано з міфами й легендами. Найвідомішими сузір'ями є Велика і Мала Ведмедиця. Наші пращури називали їх Великий і Малий Віз. Найвідоміші вони тому, що до складу Малої Ведмедиці входить полярна зоря, яка завжди знаходиться на півночі. А сузір'я Великої Ведмедиці досить легко знайти на небі. Його центральна частина має форму ковша і складається з семи яскравих зір. Для того, щоб знайти на небі полярну зорю, треба через дві зорі ковша Великої Ведмедиці провести уявну лінію та відрахувати п'ять таких відстаней. Якщо стати до неї обличчям, то попереду буде північ, позаду південь, ліворуч захід, а праворуч схід. Так можна зорієнтуватися у просторі, не маючи компасу. Назви сузір'їв пов'язані з давніми легендами і міфами. Наприклад, у давніх греків існувала легенда, що всемогутній бог Зевс вирішив взяти собі за дружину прекрасну німфу Калісто. Щоб позбавити Калісто від переслідувань богині, Зевс перетворив Калісто на ведмедицю і переніс на небо. Сузір'я Касіопеї, Цефея, Андромеди, Пегаса і Персея названі на честь героїв іншого міфу. Не виняток і сузір'я Оріона, яке легко знайти на нашому небі за яскравими зорями. Сузір'я Оріона можна спостерігати в обох півкулях неба. У лівому кутку сузір'я розташована зірка Бетельгейзе, що за розмірами в шістсот разів перевищує Сонце. У цьому ж сузір'ї розташовується одна з найяскравіших зірок – Рігель. Найяскравішою зіркою південного нічного неба є Сіріус, що входить до сузір'я Великого Пса.
Планети – це великі небесні тіла, що самі не світяться. З давніх часів люди знали про небесні тіла, які вони називали планетами. Зовні вони схожі на зорі, але відрізняються від них тим, що постійно переміщуються по небу, переходячи з одного сузір'я до іншого, змінюючи свою яскравість. Пояснюється це тим, що планети рухаються своїми орбітами навколо Сонця і світять нам його відбитим світлом. Тобто самі планети не випромінюють світла. Нині вчені налічують вісім планет Сонячної системи. У шести з них виявлено природні супутники. Це небесні тіла, які обертаються навколо планет. Планети, які рухаються навколо Сонця, разом із своїми супутниками утворюють Сонячну систему. Планетами Сонячної системи є Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Саме в такій послідовності вони розташовані відносно Сонця. Планети діляться на великі газові гіганти і малі землеподібні. Чотири перших від Сонця планети є малими, інші чотири – великими. Найбільша планета Сонячної системи – Юпітер. Життя присутнє лише на планеті Земля. Малі небесні тіла. У Сонячній системі, окрім Сонця і планет, є так звані малі тіла. Це малі планети або астероїди, комети, метеорні тіла або метеороїди і міжпланетний пил. Комета – мале тіло Сонячної системи, яке обертається навколо Сонця по дуже витягнутій орбіті. Комета складається з твердого ядра, крижаної брили, утвореної з льоду і заморожених газів з твердим пилом, розміром від одного до десяти кілометрів. З наближенням до Сонця речовини ядра комети починають випаровуватися. Так у комети виростає велетенський світлий газовий хвіст. Завдяки такому довгому хвосту давні греки називали комету зорею з волоссям. А за часів Київської Русі вона отримала назву Хвостата зоря.
Тільки-но комета віддаляється від Сонця, її краса тьмяніє. Хвіст вкорочується і світиться слабо. Всього людству відомо близько тисячі комет. Комета Галлея найвідоміша з усіх комет. Її можна спостерігати досить близько від Землі лише раз в сто років. За традицією, кометам присвоюють ім'я першовідкривача. Це заохочує багатьох аматорів до пошуків. У двадцятому столітті з кожних чотирьох комет лише одну відкривали астрономи-фахівці, інші – любителі. У наш час у космічних просторах мандрують комети, названі іменами таких українських астрономів Герасименко та аматора астрономії Скоритченка. Астероїди – малі планети. Їх діаметр від одного до тисячі кілометрів. Вони можуть мати не лише кулясту, а й неправильну форму. Маса всіх астероїдів у сімсот разів менша, ніж маса Землі. Сьогодні відомо близько п'яти тисяч астероїдів. Впродовж дев'ятнадцятого століття кількість малих планет поступово збільшувалась. А з кінця двадцятого століття їх стали відшукувати фотографічним методом. Астероїдам з добре визначеними орбітами привласнюють номери в порядку відкриття і назви. Перша сотня, за деякими винятками, названа іменами богинь грецької і римської міфології. Згодом астрономи звернулися до міфів інших народів, потім до епосу. Зараз астероїди мають найрізноманітніші назви. Є імена видатних вчених – Коперник, Ейнштейн, географічні назви – Амазонка, Україна, імена персонажів художніх творів та героїнь опер – Кармен, Аїда, назви наук – геометрія, астрономія, квітів, мальва. Серед астероїдів є такі, назви яких пов'язані з Україною, як от Ялта, Одеса, Київ. Є також Кобзар, Каменяр, астероїди Амосов, Філатов. Є в сонячній системі ще менші за розмірами небесні тіла, ніж комети і астероїди. Їх називають метеороїдами. Їхні розміри не перевищують одного кілометра.
Потрапивши в повітряну оболонку Землі, метеороїди згорають. При цьому виникають світлові явища, які залежно від яскравості називають метеорами і болідами. Проте, якщо метеороїд не згорів у повітряній оболонці Землі і впав на її поверхню, то таке небесне тіло називають метеоритом. Метеорити отримують назву переважно за місцем їхнього падіння. Наприклад, є метеорити з назвами Бородіно, Горлівка, Гонолула. На обличчі нашої планети зараз відомо не менше ста п'ятдесяти кратерів, які отримали назву астроблем або зоряних ран. Їхній вік сягає десятків та сотень мільйонів років. Є астроблеми і навіть на території України. Це кільцеві структури діаметром у кілька сотень кілометрів на півночі та на півдні країни. Найдавніша з них – Іллінецька в Вінницькій області. Вік її близько чотирьохсот мільйонів років. Кратер має діаметр сім кілометрів і глибину сімсот метрів. Найбільший метеорит – Гоба, знайдений у південно-західній Африці. Має масу майже шістдесят тонн. У наш час найбільше метеоритів збирають в Антарктиді. У місцях, де сильні вітри зривають льодові шапки, метеорит, який упав сотні тисяч років тому, опиняється на поверхні. Знаходять їх багато і в сухих кам'янистих пустелях Австралії та Намібії. Небесних тіл дуже багато, і ще не всі вони відкриті. Тож астрономи продовжують свою роботу над їх виявленням і дослідженням. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!